Ну, все-таки вітаю всіх нас. Рівно рік тому приблизно у нас розпочався Одеський Євромайдан. В Одесі Євромайдан розпочався з акції «Одеса курс євро», яка була анонсована на брифінгу біля пам'ятника Пушкіну, я не пам'ятаю, якраз десь середа-четвер, ну, орієнтовно, ні, в п'ятницю у нас була акція, і на початку тижня був брифінг. І 22 листопада, одразу після Київського Євромайдану, Одеса також вийшла із однією з найбільш масових акцій по країні. Відповідно, ну, стало питання, як відзначати першу річницю, і різні дискусії виникли в нашому дружному колективі і середовищі. Я так розумію, що є бажання, і однозначно у нас буде 3 дні. Ну, так чи інакше, Майдан і річниця Майдану обговорюватись і в різних заходах брати участь. Перше, це 21 листопада, це річниця Київського Майдану. Це всеукраїнський день, згідно указу президента. У нас на 6 годину біля Дюка, відповідно, все одно збираються люди, і там про це будуть говорити, і так чи інакше це також буде в формі відзначення. 22 листопада із обговорень в інтернеті я знаю, що люди прийдуть до пам'ятника Дюку, потім ідея була від Дюка пройтись до пам'ятника Пушкіну, бо, власне, там все і починалось. Але 22 листопада, що стосується якихось великих заходів, і тим більше слова річниця, тут є серйозні обмеження, цього року це співпадає з роковинами Голодомору. Тому ідея виникла щодо віче 23 числа, неділя в традиційний час о 12 годині. Із сценою, із екраном, де Федір Ткач традиційно готовий підготувати з волонтерами, активістами, професіоналами відеонарізку, фотонарізку про наше минуле, нашу діяльність, як все починалось, як все проходило і так далі. Там буде невелика сцена. Значить, спільними зусиллями, зокрема Олександра Остапенка, знайдений бюджет для розміщення монітору і невеликої сцени. Ну, відповідно, у нас є 3 дні. Значить, по неділі і по віче стоїть питання якомога більшого, ну, в принципі, анонсування, щоб люди прийшли. Це важливо. Сам Федір Ткач правильно максимально пояснив цю ситуацію, що Одеса місто на, ну, скажімо, на перетині різних ідеологій, інтересів і так далі. І нам важливо інформаційно стовбити за собою максимально часто цю територію. Одеський Майдан був успішним, Одеський Майдан був переможним. У нас багато невирішених проблем, але все попереду. І технологічно, я особисто вважаю, що Одеський Майдан був на голову вищий, ніж Київський. Бо ми витримали рамку без прапорів, без політичного піару і партійного диктату, попри те, що це все було ініціативою самих представників партії. Я хочу наголосити, окремо подякувати партнерам «Батьківщини», «Свободи», Фронту змін, ну і партії «Удар».
Да, і інших. Тобто це великий процес, який сьогодні, власне, ми продовжуємо те, що починалось рік тому. Ось короткий вступ. Значить, якщо є якісь, ну, далі питання по поводу доповнення, давайте проговоримо це.